Слава Ісусу Христу! П'яту неділю Великого посту Свята Православна Церква присвячує преподобній Матері Марії Єгипетській. Життя цієї святої записано святителем Софронієм, патріархом Єрусалимським, який очолював Єрусалимську церкву з шістсот тридцять четвертого по шістсот тридцять восьмий роки. Історія, яку він розповів, складається з двох частин. Святий Софроній був не лише талановитим життєписцем, він був тонким знатоком людської душі. Саме тому помістив поряд два життя, які збагачують одне одне. Звичайно, їх можна читати і поодинці, але внаслідок цього втрачається неоціненний пласт розуміння. Як пише святий Софроній, був один старець в одному з палестинських монастирів, прикрашений добропорядністю життя і благорозумністю слова, із самих пелюшок у чернечих подвигах добре наставлений. Зосима було ім'я старця тому. Коли ми роздумаємо про фразу «із самих пелюшок у чернечих подвигах добре наставлений», згадується досить гамівна передріздвяна історія дві тисячі п'ятнадцятого року, яка відбулася у церкві Малюка Христа в Нью-Йоркському районі Квінс. Один із церковних працівників на ім'я Хосе Маран повернувся з ланча і почав прибиратися в храмі. Тоді ж він почув дитячий плач. Новонароджений малюк, загорнутий у рушник, лежав у яслах Христових. Переглянувши відеокамери, поліція швидко знайшла матір дитини, але не висунула до неї жодних звинувачень. За законами Нью-Йорка, матір може відмовитися від дитини анонімно. Для цього треба передати дитину до церкви, до поліції, до станції пожежників або до будь-якого госпіталя. Святий Софроній не говорить, що Зосима був подібною дитиною, але фраза «із самих пелюшок у чернечих подвигах добре наставлений» цілком може означати, що, як і нью-йоркський малюк, Зосима опинився в монастирі ще до того, як міг вимовляти перші слова. Зосима жив, формувався і зростав серед монахів-подвижників, із пелюшок всотуючи монастирський устав і святість життя. Те, що для світу було великими подвигами, наприклад, ніколи не їсти м'яса, не дивитися на жінок, щоденно виконувати чернече молитовне правило, завжди працювати своїми руками і безперестанно молитися, усе це для Зосими було буденністю, він просто не уявляв собі іншого життя. Те, що Зосима вважав подвигом, для більшості було просто недосяжним. Так минуло п'ятдесят три роки подвижника. Він був, якщо можна так сказати, ідеальним монахом. Виріс в монастирі, любив чернече життя, розумів свою недосконалість, шукав подвигів і шляхів наближення до Бога. На цьому етапі у нього почалися сумніви.
Він запитував себе, чи є на землі монах, від якого я міг би прийняти якусь користь, який міг би показати мені зразок постництва, якого я іще не здійснив? Чи знайдеться в пустелі чоловік, який би перевищив діла мої? І з'явився Зосимі ангел і сказав: «Вставай і йди в монастир, що при річці Йордан, і побачиш шляхи спасіння, яких навіть не уявляв». За словом ангела, Зосима переселився до Йорданського монастиря і чекав нагоди. За місцевим уставом у прощену неділю ченці причащалися, просили пробачення один в одного, брали благословення у ігумена і переходили Іордан і розходилися пустелею. Це саме та пустеля, де після прийняття хрещення від Іоанна Хрестителя Ісус Христос постився протягом сорока днів, був спокушений дияволом і переміг спокусника. Кожен чернець проводив піст усамітнено, харчувався тим, що взяв із собою з монастиря, а також тим, що посилала йому бідна природа. Зосима також вирушив у пустелю. Пам'ятаючи обіцянку ангела, він ішов двадцять днів у глибину пустелі, сподіваючись побачити одного із видатних, прихованих від світу подвижників. На двадцятий день подорожі він побачив тінь і погнався за нею. Тінь виявилася старою жінкою із почорнілою від сонця і вітра шкірою і сивим волоссям. Подвижник мусив поділитися із нею своїм одягом і лише після того міг до неї заговорити. Перше ніж святий встиг щось сказати, вона зрозуміла, хто він, і назвала його отцем Зосимою. Вона знала його ім'я, знала, що він священник, а коли вона молилася, її тіло піднімалося над землею. Зосима відчував святість, бачив святість і тому упросив її розповісти про своє життя. Життя святої преподобної Марії Єгипетської, саме з таким ім'ям церква знає цю жінку, було абсолютною протилежністю життю самого Зосими. Якщо Зосима виріс в монастирі у всякому благочесті і чистоті, то Марія Єгипетська була своєрідною блудною дочкою. У дванадцять років вона втекла з родинного дому до Олександрії, великого портового міста. Там вона занурилася в атмосферу гріха і неприборканої сексуальної аморальності. Вона не була повією, просто не могла насититися і прагнула мати якомога більше партнерів. Таким чином, у щоденних розвагах, на вишуканих святкуваннях і в дешевих портових забігаловках Марія прожила сімнадцять років свого життя.
Одного дня вона зустріла групу паломників, які прямували до Єрусалиму, і, використовуючи своє тіло як валюту, напросилася з ними. Опинившись в Єрусалимі, Марія продовжувала гріховне життя аж до свята Воздвиження Чесного Хреста. Цього дня її життя перевернулося. До речі, їй було вже двадцять дев'ять. Разом із натовпом паломників Марія прямувала до храму Гробу Господнього. З юрбою жінка намагалася зайти всередину храма, але якась сила не допускала її. Минав час, усі, хто був навколо, раніше чи пізніше потрапляли всередину і виходили назовні, а Марія так і залишалася стояти при порозі. Саме тут милість Божа торкнулася за скорублого серця грішниці. Марія почала плакати. Вона зрозуміла, що її власні гріхи заважали увійти у храм. Так, для неї настала мить навернення, яку блудний син пережив у гною свинарника. Точка найнижчого падіння, після якої починається повільний і важкий шлях виправлення. Через сльози розбитого серця вона дивилася на ікону Богородиці. Ця аморальна жінка вглядалася в очі найчистішої жінки, яка коли-небудь жила на світі. І тоді Марія Єгипетська відкрила своє серце Марії, Матері Божій, і благала: будь ласка, впусти мене до храму, дозволь мені побачити хрест, на якому помер Христос, хрест, на якому Він врятував грішників, і будь моїм свідком перед своїм сином. Я ніколи більше не буду ганьбити своє тіло. Я відречуся світу і житиму лише для нього. Цієї миті Марія Єгипетська відчула давно забуту материнську любов Божої Матері. І далі сталося чудо. Вона переступила поріг і без проблем увійшла всередину храму. Побачила хрест і відчула справжню силу прощення Христа. Коли вона знову вийшла із церкви, молилася перед іконою Пресвятої Богородиці, шукаючи життєвих настанов, почула голос, що закликав її іти в Зайорданську пустелю, знайти там спокій і спасіння душі. Якісь люди подали їй три монети милостині, за них Марія купила три хлібини і вирушила в дорогу. Причастилася вона в церкві святого Іоанна Хрестителя, з'їла пів хлібини, перетнула Іордан і оселилася в пустелі, щоби протягом багатьох десятиліть більше не бачити жодного людського обличчя.
На той час, коли святий Зосима зустрів Марію Єгипетську, вона вже прожила у пустелі сорок сім років. Її одяг зітлів, хліби закам'яніли, сама жінка зістарилась. Такого подвигу Зосима правда не міг собі навіть уявити, тому його цікавили усі подробиці її життя, і Марія поділилася ними. сімнадцять років вона прожила розпусним життям в Олександрії, і ще сімнадцять років це життя переслідувало її у пустелі. Вона їла хлібні крихти, але їй хотілося м'яса. Вона не мала води, щоби напитися вдосталь, але хотіла вдосталь вина. Час від часу в її голові лунали розпусні пісні. Коли їй хотілося веселитися, танцювати і насолоджувати розпустою власне тіло, подвижниця днями лежала нерухомо, вночі на холодному камені, вдень на гарячому камені пустелі. Вона слізно молилася, аж доки милість Божа не сходила на неї. Через сімнадцять років спокуси відступили. Наступних три десятиліття пустеля стала милісним і лагідним домом подвижниці. Вона перестала страждати від холоду і спеки, навчилася обходитися дуже невеликою кількістю їжі і не обмежувала себе у молитві. Розмовляючи з Зосимою, свята легко цитувала Святе Письмо. Монах запитав, чи має вона копію Біблії, на що Марія відповіла, що вона неписьменна, не вміє читати, не вміє писати і ніколи навіть не чула, щоби хтось читав при ній Святе Письмо. Вона просто знала Христа, істинне Слово Боже. І саме Слово відгукувалося в її серці цитатами книги книг. Зосима запитав, чи може він бути чимось корисним подвижниці. Марія попросила його про святе причастя. Наступного року, у Страсний четвер, Зосима мав принести святі дари у заплановане місце. Тоді ж подвижниця передбачила його хворобу, через яку він не зможе піти у пустелю наступного року. Старець пообіцяв подвижниці і нікому не розповідав про їх зустріч. Наступного року все сталося так, як і передбачала свята. На початку посту Зосима захворів, так що не міг підвестися із ліжка, тому лишився в монастирі. Там завжди залишалося кілька монахів, не залишати ж храм без молитви. Страсним четвергом Зосима прийшов до запланованого місця, побачив, як Марія перейшла Іордан по воді і причастив її. Наскільки я розумію, про сповідь навіть і не йшлося. Свята пообіцяла Зосимі, що він побачить її через рік.
Рік Зосима не міг дочекатися зустрічі. Але все сталося зовсім не так, як він це собі уявляв. У призначеному місці на подвижника чекало бездиханне тіло Марії і напис з проханням про поховання. Спочила вона того самого дня, коли й причастилася, тобто на той час минув уже майже рік. Поховавши святу, Зосима повернувся до монастиря і лише тоді розповів братії усю цю історію. Суть її дуже проста і саме тому вічна. Один із найвидатніших подвижників шукає наставника і духовного керівника і знаходить. Цим наставником, взірцем і керівником виявляється жінка, і не просто жінка. Жінка, яка перейшла стільки гріхів, скільки Зосима не міг собі уявити. Але, поборовши спокуси, сягнула святості, про яку Зосима не міг навіть і мріяти. Для кожного з нас ці два життя є безцінними. Неважливо, ким ви є. Ви, як Зосима, виросли у віруючій родині, з дитинства перебуваючи у храмі, не порушуючи заповідей, сходячи від благодаті до благодаті, чи ваше життя було подібним до життя Марії Єгипетської, яка розтратила свій час життя на гріх? Для кожного є можливість виправитися. Виявляється, навіть той, хто зазнав безодні гріха, любов'ю Божою може сягнути вершин святості. Саме про це і є життя преподобної Марії Єгипетської, яке ми святкуємо тепер. Саме в цьому і наша з вами надія. Молитвами святої преподобної Матері нашої Марії, Господи, помилуй нас грішних. Амінь.